Найбільш хибне звинувачення вселенського масштабу. Або чому ми кричимо про зневіру в Бога, коли бачимо зло в світі. Насправді заява про зневіру в Бога дуже часто є зняттям відповідальності себе за того, що ми зробили проти інших людей і створінням. Ми говоримо про Божу відсутність, але більшість ран, несправедливості і зла народжуються не тому, що Бог мовчить або не реагує, а й за того, що люди відмовились жити за його образом. Бо образ Божий в людині – це і є Божа присутність в світі. Тому нарікання на те, що Бог не втрутився, є нашим визнанням в тому, що ми відмовились від покликання бути Його образом. Саме тому Ісус, як Син Божий, був явлений, щоб зруйнувати справи диявола і показати нам, що значить бути образом Божим на землі. У ньому ми бачимо, якою людськість мала бути з самого початку, наповнена любов'ю, милістю, справедливістю. Тому Ісус показав, що Божа присутність приходить у світ не через якісь абстрактні ідеї та очікування, а через людей, які живуть так, як жив Він. Тому кожен раз, коли ми нарікаємо на відсутність Бога, ми говоримо про більш глибшу проблему. Насправді це ми були відсутні там, де мали би бути образом Божим.